Нарешті принесли нам шашлик. М'яке, жирненьке, класно просолене. Хочете шашличку, хочете цього аромату. Дуже хороший шашлик. Всім привіт, друзі! На дворі, як бачите, все вже зелене та квітуче. Починається сезон барбекю. Я би навіть сказав, в самому розпалі. І в цей період, як ніколи, хочеться шашличку, але, на жаль, не завжди є можливість підготуватися, приготувати власноруч. На це потрібен час та сили. А в цьому випуску я вирішив показати найприкольніші місця, де в Києві можна поїсти шашличку, не витрачаючи на це ніяких абсолютно зусиль, тільки трошечки своїх грошей. Беріть щось смачненьке, це буде дуже апетитний, шашличний, ароматний випуск. Погнали! Без перебільшення сотні разів я проїжджав повз цей заклад, думаю, ви теж, тому що ну ось, ось дорога, ось він Берестейський проспект, одна з головних артерій міста, і ніяк не наважувався, точніше не було приводу сюди зайти. І ось привід з'явився. Погнали, скуштуємо, що тут по шашличку. Ну що, скуштуємо, нарешті принесли нам шашлик. Асорті шашлику у Карабала коштує тисячу триста гривень. Я вирішив почати одразу з цін, але тут кілограм м'яса. У нас іде свинина, телятина, курятина. Виходить, що сто тридцять гривень за сто грамів, і там ціни приблизно, якщо брати окремо, такі і є. сто сорок коштує, по-моєму, телятина, сто десять курка, от воно в середньому тобі і виходить, що асорті буде коштувати тисячу триста. Також взяв люля. Боже, як я, чесно кажучи, тисячу разів проїжджав повз цей заклад і думав, блін, треба туди заїхати. І як добре, що знімаємо якраз випуск барбекю. Чи вона була доцільною, ця мрія? Зараз ми перевіримо. Трушний шашлик з шашлички. От який він і мав бути. Соковитий, аж тече. Смак у нього дуже простий. Ніби ви просто замаринували вдома в цибульці, сіль, перець і десь у дворі посмажили. От такий от смак цього шашлику. Давайте скуштуємо телятину. Я взяв такий, чесно кажучи, спеціально самий сухий шматочок, щоб зрозуміти, що у нас по телятині, які розклади. Жорсткіша, трошки хрумтить, прям не скажу, що це грандіозна телятина, яка тане у роті, проте вона не застряє в зубах, не прям її треба отак от жувати. Вона не суха, вона все ще соковита, але це не наймолодша була корівка, і вона так Трохи підхрумкує. Вона наче не жорстка, але видає такий звук хрум-хрум-хрум, коли ти її жуєш. Але телятину от важко знайти класно, ми спробуємо це зробити в цьому випуску, проте до свинини у мене питань немає. Це такий прям, от який він і мав тут бути, трушний шашлик з двохтисячних, скажімо так. Е, тому що сам і заклад цей працює уже, оця от будочка тут стоїть років двадцять п'ять, а конкретно Карабала, як нам сказала пані офіціантка, працює уже майже десять років. Що немало, так то для закладу, коли зараз все відкривається і закривається <laughs> по, по, по півроку. Сподіваюсь, що курочка не підведе. От у вас теж так, коли з дівчиною приходиш на шашлик, вона замовляє курку. Тому це важливий аспект. Серед нас сьогодні з дівчат, правда, в компанії тільки Уляна, але їй все одно яке м'ясо. Вона з усім кайфово йде. Курка супер м'яка. Частина курки конкретно, я так розумію, що це, швидше за все, це стегно, м'ясо стегна, і воно прям реально м'якуще. Бо дуже часто, коли замовляєш курячий шашлик, тобі кладуть саме філейну частину, таке біле, підсмажуть. Тут це м'яке м'ясо без шкірки, яке майже отак от розпадається. Курка соковита. Уже половини немає, але швидко вам розкажу, що ми ще взяли. Картопельку з салом запечену, такий гарнір до м'яса, але вона з салом. Ми кажемо, може просто, вона каже, з салом смачніше. І дійсно, вона реально дуже соковита, класна. Картопля зайшла на ура. Овочева нарізка. І тепер переходимо до ще одного моменту, це люля-кебаб. Взяв фірмовий, він там іде з перчиком, із солодким, і з гострим, дуже цікаво. Люля-кебаб, мушу сказати, немаленький такий, формований, швидше за все, вручну. Він гостренький, пікантний, він іще додатково з жовтим солодким перцем, але це конкретно тільки цей фірмовий. Інші вони будуть іти без перцю, мені захотілося спробувати такий. Хто любить болгарський перчик, вам зайде. В цілому, по м'ясу в люля питань немає, він соковитий, такий, який має бути. Ніяких інших сторонніх запахів е- м'яса тут немає. Пахне свіжим, приємним м'язком. Висновок. Для того, щоб збити охотку, не готуючи, не заморачуючись е- шашлик, в принципі, для чого я цей випуск і знімаю, щоб ви знали, де коли захочеться шашличку, але немає часу, бажання його якось збирати, його готувати. От щоб згадати оцей смак трушного шашлика з подібного закладу, ще й недалеко від центру Києва, тому що по факту це метро Політех. Ось, ось я бачу вхід в метро Політех. Е, те, що треба. Я скажу так, що я не розчарований, залітав би, е, дай Боже. Не скажу, що це прям був найкращий шашлик, але по факту претензія у мене тільки до телятини. Телятина була така на трієчку. Все інше добрі чотири з плюсом. Особливо картопелька. <laughs> Хоча це не шашлик, але, блін, ну вона була реально смачна.
В наступне місце, як на мене, ідеальне для барбекю, спробую вас взагалі відвести на велосипеді і, звісно ж, через ліс.
Окей, до паркану з колючим дротом я доїхав, <laughs> але думаю, треба шукати головний вхід. Ну от ми на місці. Я думаю, більшість киян впізнали пирогів, а для гостей столиці буде ще плюс одне круте місце в скарбничку, яке варто відвідати. Це, друзі, музей під відкритим небом пирогів. І не просто музей, а архітектурно-ландшафтний. Тут зібрані просто величезна кількість будівель різного часу і різних регіонів всієї нашої чудової України. У мене є підозри, що це буде не найграндіозніший шашлик в моєму житті, проте в цій атмосфері він буде точно смачніший. Я дуже люблю це місце. Тут величезний, класний, на відкритому небі оцей от фудкорт, де є і нові столи, але є і отакі от, я не знаю, суперколоритні, як ніби з тієї епохи, дерев'яні. Тут дуже вітряно, не спекотно, принаймні в травні точно, і дуже крутий вид. Просто оці млини позаду, я не знаю, як мені вони дуже додають апетиту. Я взяв, друзі, свинину і взяв курятину. Ціна курятини сто гривень за сто грам, ціна свинини сто тридцять гривень за сто грам, що в принципі як і в попередній шашличці. Проте тут атмосфера, там була така трушна атмосфера попередньої епохи, а тут супер попередньої епохи, ще коли млини працювали дерев'яні. Також я взяв собі кукурузку, отаку от мені її підігріли, і взяв, мені видався він дуже апетитним, свіжим, отакий от овочевий салат. Огірки на вигляд були дуже свіжі і хрумкі. Топчик. Все разом обійшлося мені у шістсот сорок гривень. Чому я не прям з таким захватом вам одразу сказав? Тому що це м'ясо, воно не є з пилу з жару, воно там готується, крутиться, лежить без вогню, а потім його на сітці підігрівають. Розрізають ось таким от чином і ще раз для тебе підігрівають. В цілому досить непогано.
М'яке, жирненьке, класно просолене. В цій атмосфері просто те, що треба. Я ніколи не думав, що скажу це про шашлик Пирогові, тому що це приблизно фудкорт, абсолютно такий же, як на ВДНХ. Ти хочеш шашличку? А тобі можна так? Боже мой, який ти вихований. Давай, я дозніму, потім іще поділюсь з тобою, якщо лишиться. Свинина дуже непогана. Єдине, що реально дійсно трошки відчувається, що він не щойно знятий з мангалу, а він там стояв, відпочивав, і потім його ще трошки догріли. Але по смаку самого м'яса питань немає. Шматки великі, через це вони не пересушені. Все, свинини нема. Ми на пару от з барбосом <laughs> її тут знищили. Тепер перейдемо до курочки. Курка, думаю, буде більш сухою. Я готуюсь вже <laughs> до того, що курка зараз буде сухою. Ну, вона не прям суха, проте це філешка. Просто біле м'ясо. Тримай. Ой, моя хороша. Вона не жахлива, абсолютно нормальна, їстівна, не прям вона суха, але суховата, бо це філе. Маринад, який на ній, трошечки він занадто солоний. Тобто всередині окей, але оця саме верхня частина маринаду солонувата. Перепрошую, що я м'ясо отак от віддаю, але, блін, ну вона така гарна. Оп, це ще й мама. Я бачу, вона годує цуценят, да?
Куштуємо кукурузку і робимо висновки. Кукурузка теж досить солодка і смачна. Місце топ, локація топ, варто приїхати. Мусите знати, що вхід сюди коштує на територію сто п'ятдесят гривень, але воно точно того варте. Тут можна гуляти цілий день і, в принципі, є що поїсти. Свинина, питань немає, була вдалою. Курочка, повторюватись не буду, просто філешка, але і на ура. І салат був просто реально феноменальний. Не був, а він іще є, і я його буду доїдати, бо він реально дуже смачний. Якось я от побачив, що його тільки нарізали з молодих класних огірочків, і помідори смачні, і огірки, червона цибулька трошки заправлена олійкою. Просто вау. Сідаємо на велосипед, повертаємось в Київ. Друзі, заклад, який я зняв вперше ще, напевно, більше двох років тому, до того, як це стало мейнстрімом, називається він «Узбецький плов номер один». І хто дивився цей випуск, випуск називається «Традиційна їжа», то цей заклад мав зовсім інший вигляд, тому що це новий заклад від них же. Там же на Гарматній, тільки попередній був за адресою Гарматна чотири, он буквально через дорогу, маленький, старий, такий трушний, автентичний.
І от зараз вони побудували вже такий великий ресторан, і тут з'явився шашлик. Приблизно це ресторан по розмірам, я не знаю, Мусафіра на Хрещатику, тільки цей вмістився на одному поверсі. Дуже велика посадка. Тут в обідній час, наскільки мені сказали, що тут взагалі неможливо сісти, нічого замовити. Зараз простіше, зараз вже он сімнадцята п'ятдесят шість, але проблема інша. Я прийшов, замовив собі шашлик, телятину і курку. Чекав, сидів, мені попередили, що довго чекати. До речі, підписники казали, що їм казали і годину чекати. Я замовив, і потім мені прийшли, повідомили, що, ви знаєте, а яловичина, все, закінчилась, не буде з телятини шашличку. Тому залишилось мені їсти тільки курку. До цін. Отака от тарілка курячого шашлику на шампурах, подається вона присипана цибулькою, коштує тут двісті гривень. Е, по-моєму, телятина так само, якщо не помиляюсь. Взагалі, на мою думку, абсолютно щиро і без перебільшення, це один з найкращих закладів в Києві по співвідношенню ціна і смак там, або якість, як її правильно сказати. Плов, наприклад, тут коштує сто тридцять гривень, там величезний казан, відкрита кухня, кожен може підійти, подивитися, як він готується. Казан-кебаб коштує двісті гривень, шурпа сто тридцять, лагман сто тридцять, і все це дуже смачно. Я сюди приводив на плов Біднякова, але він цей епізод свого випуску закинув на Patreon на платний контент, <laughs> тому ви це на Ютубі у нього не побачили. Проте ми тоді дуже добре посиділи, кайфанули. Біднякову, наприклад, сподобалось. Мені тут теж дуже подобається, і я не зміг просто сюди не приїхати, коли дізнався, що тут з'явився шашлик. Ось такий вигляд має курочка. Белісімо, це воно. Взяв половину ліпьошечки тандирної. двадцять п'ять гривень на секундочку. Це просто величезний шмат хліба. Огірки, помідори Пирогово були смачніші. Тут вони теж непогані, але там були просто реально смачніші. Але курка з тою, ну прям ніяк не зрівняється. Курка реально феноменальна. Мені дуже шкода, що я не встиг з'їсти яловичину. Але було два варіанти. Або приходити в обідній час, коли тут було неможливо би просто сісти і знімати, тому що просто немає місць. Або от як я, попитати долю, але, бачите, не пощастило трошки. Боже, яка ніжна курка. За двісті гривень, мені здається, це найкраще взагалі, що може бути. Ну і найбільше мені подобається те, що його подають от реально отак на шампурі, і їсти з шампура це ще плюс десять до смаку. Подивіться, яка холодненька. Я обожнюю в склі, коли отак пляшечка, аж конденсат від холодильника. Ох, без перебільшення, феноменальний заклад. Я обов'язково якось прийду, доб'юсь свого і спробую тут шашлик з яловичини. Курку рекомендую точно. Із мінусів реально єдине тільки те, що або вам нічого не залишиться, як мені от е, телятини, або просто тут буде биток, тому що це буде обідній час, коли є весь асортимент. Але плов є завжди.
Друзі, по нашій банці один Mavic три T куплений, оплачений, він їде до нас із-за кордону. Як тільки приїде, ми його забираємо, передаємо хлопцям. Зараз з Мавіками три Т проблема, тому що там вийшли чотири Т. На три Т ціни підняли. Наразі у нас на другий Mavic зібрано сто сорок тисяч, коштує він в районі двохсот двадцяти. Тобто нам залишилось іще зібрати певну суму грошей, близько вісімдесяти тисяч. Будь ласка, долучайтеся, ку ар-код на банку ви бачите на екрані, посилання на банку в описі. Це відео подивиться мінімум двісті тисяч людей, а значить, що по п'ятдесят копійок вистачить, якби тільки всі не пройшли повз цього збору. Тому, будь ласка, хто скільки може, хоч п'ятдесят копійок, хоч десять гривень, хоч сто. Долучаємось і приємного перегляду відео далі. Запам'ятайте, неможливий випуск про шашлики без гідропарку. Якщо ви десь побачите на Ютубі, там у когось іншого випуск про шашлики і там не буде гідропарку, фальш, обман, неправда, вас обманюють, це не авторитетний канал. Гідропарк дорівнює шашлики, шашлики дорівнює гідропарк, принаймні в Києві. Я не знаю, чи є у вас в Рівному гідропарк, у нас в Києві він є. І шашлик на гідропарку в минулому випуску був у закладі «Сова». Всі його запам'ятали, ви мені досі пишете про нього, про те, що ми вже знімали, про те, що ви мені писали в Інстаграмі. До речі, підписуйтесь на мій Інстаграм, ось ку ар-код. Про шашлик у Ашота на Магелані дуже багато, просто це найбільший шашлик, про який писали. Є посилання на випуски, де Сова на гідропарку і де шашлик на Магелані у Ашота. Залишу в описі, хто не бачив, переходьте, дивіться. А ми зараз у закладі, який називається «М'ясний Роджер». Принесли телятину, це прям був такий величезний стейк. Я, чесно, це майже була презентація як в біфі. От нам поклали м'ясо, кажуть, обирайте. Там були два таких на кістці. Ми обрали один на кістці, взяли свинину і взяли курятину, щоб спробувати все. Поки телятина з пилу з жару, я її зараз буду їсти і паралельно вам розказувати якусь історію закладу. Погнали! Без перебільшення, це майже стейк. Ну, по суті, це він і є. Звісно, він не ре, звісно, він доведений, це такий well done. Звісно, він трошки жорсткіший, ніж там стейк буде в біфі, але це прям таке класне стейкове м'ясо з мангалу.
Найголовніше – це колорит тут. Заклад е, всередині супер експресивний, як і сам власник. Е, Власник, до речі, з Херсону. Він це вірменин. Шашлик дорівнює вірмени, так само, як і гідропарк дорівнює шашлик. Ви підійдете, у нього там прилавок величезний, на якому стоїть уже на мангалі нанизане, звісно, не м'ясо, <laughs> тому що це було б неправильно, овочі для грилю. Ви обираєте собі шампур, вам роблять овочі до грилю. До речі, ми взяли просто картопельку з грибочками, грибочки бомбезні. Ну, це печериці, їх зіпсувати дуже важко, проте, ну, вони класні, смачні. І стоїть, я не знаю, скільки штук, сім-вісім, напевно, соусниць, в яких різні соуси. І він каже, ви вперше у мене, зараз ви будете всі соуси куштувати, щоб обрати, які ви будете конкретно з них. І ви знаєте, це, до речі, дуже класна штука, і це спрацювало, тому що ми там хотіли взяти на бум один, але ми спробували всі і вибрали два зовсім інших. І соуси, мушу сказати, шість із семи дуже сподобались. Мені тільки один сливовий, просто, ну, слива це не моє, от я не дуже люблю сливові соуси. Це більше така тема грузинська. А, а тут сирний, авторський, офігенний, один з найсмачніших реально сирних соусів, які я їв. І взяли аджику не дуже гостру, варену. Там є сира аджика на баклажанах, є варена, гострий чилі з медом, по-моєму, є цей сливовий. Якщо прийдете, побачите, вас Артур не відпустить. Я <laughs> знаю, від того, щоб ви не спробували всі соуси. Про телятину ми поговорили трохи раніше. Дуже смачна. Тепер переходимо до свинини, до ошийку, те, що, в принципі, у нас замовляють найчастіше. По свинині мушу сказати, що вона жирненька, вона м'яка, знаючи вже пана Артура, у якого тут все авторське, все в е, різних соусах. Отут гранатовим оцетом він полив нам цибульку. Це гранатовий оцет, це не кров червона. Овочі политі тонесенько, ледь-ледь домашнім майонезом домашнього виробництва. До речі, про овочі, овочеву тарілку. Він дізнався, що я вірменин, і пригостив тархунчику трошечки. Підіть в якусь будь-яку шашличку десь і скажіть, вибачте, у вас є тархун, зелень? Оце тархун, той, як ви звикли пити лимонад, ось отакий от він має вигляд. Спробуйте десь, хоча я думаю, що десь, окрім тут, ви його ніде не спробуєте, отак, е, на рандомі. Але це дуже-дуже-дуже цікавий смак. Але з приводу овочів, що я головне не сказав, про помідори. От це найсмачніші помідори, які я їв, ну, конкретно отак от в шашличці. До мене дійшло. Він же з Херсона, він вміє вибирати помідори. Південний смак, вони прям якісь сонячні. По свинині короткий вердикт, от якийсь цікавий маринад, він мені не схожий на стандартний шашличний аромат. При цьому вона м'яка, жирненька, приємна, жується легко, м'яко, майже розвалюється. Добре, про курку мушу сказати, не дивлячись на те, що це філешка, біле м'ясо, вона є теж м'якою і не сказав би, що вона суха, ця курка, соковита філешка. В цілому висновок: прикольне, дуже колоритне місце з ще більш колоритним власником, який сам тут
За всім доглядає, сам стоїть на мангалі, ще й з Херсону і ще й на гідропарку. Ну, тут не могло бути погано, відверто скажу. Або це було б якесь виключення з правил. Проте це не воно. Ця телятина – це реально, блін, найкраща телятина, яку я їв, якщо брати за шашлички. Тепер місце, про яке дійсно дуже багато людей мені написало в інстаграмі. От я відкриваю, у мене тут просто шашликов, шашликов, Урлівська шістнадцять тридцять сім, Урлівська шістнадцять тридцять сім, ларьочки, серед них є шашлична, роблять на виніс. Урлівська, друзі, це Осокорки-Позняки. Осокорки-Позняки – це величезний, дуже густо населений район, і я не міг не приїхати сюди, тому що це велика частка моєї аудиторії тут живе явно. Тому подивимось, що у вас на районі за шашлик. Мушу сказати, що мені по аромату уже він дуже подобається. Там такий, е, я не можу це назвати ларьком, але по факту так, це такий маф, він обшитий деревом, уже такий старенький. Там продається багато різних видів шашлику, зараз ви можете бачити меню, яке у них висить. І весь шашлик продається порціями по триста грамів і коштує в районі трьохсот гривень. У мене за дві порції, за телятину і свинину, вийшло шістсот тридцять гривень. Середня ціна виходить сто п'ять гривень за сто грамів, що я вважаю сьогодні найдешевший шашлик. Але точно не гірший. В мене навіть є здогадки, що один з кращих, тому що пахне він чудово. Подається він отак от просто в контейнерах, тому що це шашличка на виніс, можна взяти з собою. І от як я взяв і приїхав в своє улюблене місце на Позняках, біля води сквер, біля Рівермолу. Подається він з цибулькою і з, по-моєму, дуже класним лавашем. Принаймні, на вигляд, офігенний справжній вірменський лаваш. Просто бомбовий. Тепер спробуємо шашличок. Це дуже достойний шашлик. В форматі замовити з собою, взяти вдома поїсти, щоб не запарюватись, не готувати. Це те, що треба. Зараз з'їм найсмачніше. Це лаваш, пропитаний шашличком. Телятина ще краще, ніж свинина, дійсно. Дуже м'яка, не хрустить, нічого немає такого, жується. Дуже крутого розміру шматочки. Вони і не міні-пуськи, і не отакі от величезні. Висновок такий, абсолютно однозначний. Дуже хороший шашлик на чотири з двома плюсами. Не кажу п'ять, просто що розумію, що є точно ідеальніші, але цей дуже достойний. Якби я
Жив в цьому районі, мені захотілося шашличку, я би точно замовив, я би точно сюди повертався. Ну так, щоб їхати, чесно, можна і приїхати за ним. Просто лінь. <laughs> Але насправді він вартий того, щоб його з'їсти. Хто тут живе, однозначно це достойно. Стовідсотково один з найсмачніших в цьому випуску. Єдиний мінус, знаєте який? Зараз зрозумів. Не поклали серветок. Може забули, а може просто не кладуть. І останній шашлик в цьому випуску, друзі, буде у нас у закладі Варшавська на вугіллі. Ні, я не в Варшаві, це не Польща, це, друзі, Ж К Варшавський. Це теж дуже величезний Ж К, дуже густо населений район. Чесно скажу, оці всі жарти, що типу, ой, лівий берег, це не Київ, це далеко їхати, то я був сьогодні на лівому березі, от там от шашликов їв, і я доїхав туди з центру моментально. Сюди з центру я їхав ну просто якось дуже довго. Е, так що досить жартувати про лівий берег, будемо жартувати про Варшавський. Якщо без жартів, величезний заклад тут. Це шаурмічна, до речі, я не сказав. І я її знімав у випуску на Подолі. На Подолі вона називається Подільська на вугіллі, і мушу сказати, що мені вона в цілому сподобалась. Це в порівнянні з тим, що пропонують по шаурмі у Києві, дуже достойна, непогана шаурма. Мені тоді було смачно. Ви написали, що тут є шашлик. Шкода, що його немає на Подолі, це було би дуже круто. Можливо, тому що там заклад не дозволяє, він трохи менший. Тут багато столів, він досить великий, просторий. Ремонт без претензій на якийсь суперстиль, але дуже цивільний, приємний. Тут приємно знаходитись. Хотілося б, звісно, шашлик на Подолі, але довелося їхати сюди, бо ви написали. Шашлик тут коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень, якщо брати свинину, я взяв свинину, і подається він з маринованою цибулькою на лаваші, присипаний зеленню і ще салатик coleslaw. Ну, coleslaw, ви розумієте, да? Це капусточка з морквою. Хороший, друзі, дуже ніжна свинина, питань немає. Це хороший варіант. Я вже розумію з першого кусу, от в такій от масивній забудові вискочити з квартири і в цих бетонних джунглях з'їсти шашличку. Нормально, мені окей. Не так, щоб за це прям сварити, але пересолено. Мені здається, і картопелька, я взяв фрішечку, трошечки менше солі хотілося б. І м'ясо, принаймні зверху.
І, до речі, я так розумію, що таке саме м'ясо вони кладуть у шаурму. Тому що, коли ти береш ту шаурму зі свининою, то відчувається прям аромат шашличку у шаурмі, і це прикольно, це круто. Скуштуємо coleslaw. Я обожнюю салат з капусти, просто це моя реальна пристрасть. Слегка пікантний він, мені подобається. Єдине, що він заправлений і не майонезом, і не олією, а чимось, якоюсь заправкою, напевно, на основі майонезу, але більш рідкою. Вона така аж тече. Хрумкий і пікантний, це мені подобається. Заправка непогана, але я прям так сказати, що в захваті ні. Я не можу його порівняти з попереднім шашликом, тому що там прям був. То, коли ви уявляєте, що хочете шашличку, хочете цього аромату, то було прям воно. То прям трушний, справжній шашлик був. Це теж хороший, достойний шашлик, щоб збити охотку, щоб не їхати кудись далеко, а на районі заскочити і поїсти м'ясо в цілому дуже окей. Давайте ще фінальний з соусом. Мені найбільше подобається, як він жується, що він м'який, що він класно промаринований. Апрув заїхати, збити охотку, дуже окей. Що, ходімо робити висновки.
Друзі, дякую, що подивились. Якщо відео вам сподобалось і було корисним, то обов'язково поставте вподобайку, а ще краще, скиньте його своїм друзям, щоб вони теж знали, де в Києві можна з'їсти шашличку. Мені, от чесно, найбільше запам'ятався насправді шашлик на Урлівський, той, який на виніс був. Він був самий ароматний, самий шашличний. Саме колоритне місце було от м'ясний Роджер на гідропарку. Це прям такий ух-ух-ух-ух. Харизма просто пхне. Насправді весь шашлик був, в принципі, непоганий всюди. Там, ну, звісно, там на Пирогово, там ми їздили за іншим, за українською гарною етнічною картинкою. От. А так, все було класно. Сподіваюсь, вам зайшло. До зустрічі в наступних випусках.